Друзі, ось так виглядає трендова стільниця для сучасного стола, яку ми виготовляємо для нашого клієнта з цільної керамогранітної плити розміром метр двадцять на два сорок, товщиною шість міліметрів та глянцевого покриття. Наші майстри виготовляють цей виріб по технології зрощення керамограніту з переходом малюнка з поверхні на бокові частини. Бокові частини ми зробили висотою п'ять сантиметрів для того, щоб придати масивності даній стільниці. Ви можете звернути увагу, як прожилки сірого мармуру переходять чітко на бокові частини. На цьому фрагменті відео це от ми чітко-чітко показуємо. Дана стільниця зовсім скоро буде поставлена на основу і е, вже буде показана в нашому салоні як готовий виріб. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишитесь на нас, а ми будемо дивувати вас далі класними ексклюзивними речами. Всім пока!